Ось довкола, мов картина, снігом вкрита вся долина, мов та біла скатертина, наша рідна Україна, Новий рік на поріг.
А на стіл хліб та сіль.
У кожному домі, на кожному столі.
Все багатство вже у хаті: сніп, кутя і пироги, і печене, і варене, і смажене, і сушене.
А найкраще то ялинка, а на ній горять свічки. В небі перша зірочка зійшла.
Сповістити, що родилося дитя.
Вся сім'я кругом стола, Новий рік та Різдво по-божому стріча.
Діти, ви мене бачите?
Ні, батьку, не бачимо.
Так ото, як зараз не бачите, так щоб цілий рік і за хліба нашого не бачили. Сідаймо до столу, будемо кутю їсти та колядників чекати.
Сідайте, дітки, сідайте.
Будьмо здорові! З колядою, ясним красним сонцем, медовою кутьою, живлющою водою. Нехай вони додають нам сили у новому літі.
Дякую. Сонце красне, і ви, зірки ясні, і ти, морозе, ідіть до нас кутю їсти, та дайте землі врожаю, а нашим діткам зросту. Дай Боже.
Ти, морозе сивобородий, як не йдеш на вечерю, то й не йди на жито, пашницю, всяку пшеницю. Іди краще на моря, на ліси та на круті гори, а нам не роби шкоди. Іди ти, сірий вовче, з лісу до нас на кутю, а як не йдеш, то й не ходи, брате, до нас ні ягнят, ні телят. Чорні бурі та злі вітри, щоб не приходили до нас в літи та не чинили шкоди в ярині та в житі.
Чи дома, дома, пане господар, своєму двору, саме володар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А я знаю, що пан дома сидить собі коло стола. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
На нім шуба соболева, а шапочка королева. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А на шубі поясочка, на поясі калиточка. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Коло його жінка його, коло неї дітки її. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Скільки кочечок, скільки дочечок,
скільки дубочків, скільки синочків. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Батьку, дякую.
Добрий вечір вам, шановні господарі!
Доброго вечора вам, хлопці, дівчата! Доброго вечора!
Дозвольте зайти до хати, щедрувати, з Новим роком вас вітати!
Та дозволимо, дозволимо.
Дозволимо.
Заходьте, хлопці, дівчата, колядуйте на здоров'ячко.
Як гарно, спасибі вам.
Ой, молодці, та гарні ж які, та красиві, ну не надивишся.
Дівчата, може, давайте
Красиві такі.
Да, роздівайтеся, роздівайтеся.
Гарно колядуєте, хлопці та дівчата, а в нас ще й дітки є. Просимо їх шанувати колядкою.
Ну що, хлопці та дівчата, вшануємо!
Шануємо! Ой, дозволь же, пан хазяїн, у твій двір уступить. Добрий вечір, святий вечір, у твій двір уступить, і твій двір звеселить. Добрий вечір, святий вечір, а й у тому дворі стоїть стовпи золотий. Добрий вечір, святий вечір, стоїть стовпи золотий, святий вечір, чи лучичок направля, що й на птицю, й на орла. Добрий вечір, святий вечір, птиця йому промовля: не вбивай ти мене, добрий вечір, святий вечір, не вбивай ти мене, я в пригоді стану. Добрий вечір, святий вечір, а я й сина шлю. Добрий вечір, святий вечір, а я й сам старик став, у старостах посиджу. Добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір.
А за ці приспівки дайте Нам ще й сім кварт горілки. Решето гречки і вівса, та що зверху була ковбаса. Вам колядочка, а нам ще й меду бочка.
Чого ви тільки побажаєте, але ж, дівчаточка ріднесенькі, ось наша дівка Ганночка чогось засумувала.
Пішли.
Може б, ми її колядкою звеселили? Чого ж ти?
Ганночка по городу ходила, роза біла, ой, да рожу садила, рожа же моя, все червоная, боровая. Ой, рости, рости, рости та серая, боровая. Висотою висока, ще красою красива, рожа же моя, все червоная, боровая. Дівка Ганночка, ой, та будь здоровая, рожа же моя, все червоная, боровая. Ой, добрий вечір,
Добрий вечір вашій хаті.
Та доброго ж вечора вам.
Дозвольте моїй козі гуляти.
Та нехай гуляє, батьку, правда ж? Диви, яка коза гарна.
Гуляй, коза.
Гуляй.
Го-го, коза, го-го, сірая, го-го, білая, го-го, бистрая, ой, розходився, розвеселився по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито согом.
А в Михайлівці сестриці бойці вдарили козу під праву ногу.
Потім стрелили в саме серденько, ту коза пала, не жива стала.
Ой, лишенько, коза померла.
Ой, а що ж ми будемо робити? Ой.
Та треба ж лікаря звати, козу мою лікувати.
Ой, та де ж А тут в селі в нас взяти?
А я тут! Я доктор Лекар, бомбардирський аптекар. Мертвих виліковую, а живих заліковую. А що у вас тут трапилося?
Оце, доктор, коза моя дух випустила.
А це у вас коза чи цап?
Та купували козу, а може, цап.
Подивимося.
Та коза, а може, цап? Цап чи коза?
Коза! Зараз будемо її лікувати. А ну, хлопці, інструмент.
Не диха. Не дихай. Дихай. Не дихай. Дихай. Ну що ж, мати буде діла.
Зараз визначимо діагноз.
Це що значить? Дивіться, дивіться, дивіться.
Апенді.
Що ж воно таке?
Лікарство. Та вона, мабуть, такого не питиме.
На дурничку зараз всі п'ють.
Подивимося,
А ну, діду, допоможіть.
Діло буде. Ні. Доктор, та хай же коза тепер і закусить. Хай закусить.
Вона після першої не закусує. Уставай, коза!
Для козуні бубни, бубни, для сірої скрипки грають, та ще й він гуде, та ще й він гуде.
Тю! Та такий лікар не ліче, а каліче.
Пардон, мадама. Я ще не все зробив.
А що ще?
А що ще?
Нема.
Нема.
Смачне.
Смачне? Смачне.
Смачне.
Хлопці! А ну допоможіть!
Поможіть, хлопці!
Уставай, коза!
На цьому кінець?
Е-е.
А що ще?
Гаманець.
Поклониться і жоні його, і дівкам його. Го-го-го, коза, го-го, сірая, го-го, білая, го-го, пестрая. Ой, розходиться, розвеселиться по всьому Дону, по веселому.
Ой, гула, гула, крутая гора, щедрий вечір, святий вечір, та й не вродила шовкова трава, щедрий вечір, святий вечір, а уродило вино зелено, щедрий вечір, святий вечір. Ой, кому ж і те вино стерегти, щедрий вечір, святий вечір, Наталці ж і те вино стерегти, щедрий вечір, святий вечір, як налетіли райські пташечки, щедрий вечір, святий вечір, райські пташечки, шуги на луги, щедрий вечір, святий вечір, та й не займайте вина зелена. Щедрий вечір, святий вечір, а мені вино самій надобно. Щедрий вечір, святий вечір, щедрий вечір, святий вечір, щедрий вечір, святий вечір, щедрий вечір, святий вечір.
В нічку новорічну я поворожу, показати милого, зеркальцю скажу. Срібне люстерко, ти скажи мені, чи зустріну я кохання, а чи ні?
Добрий вечір, красні паняночки, ми прийшли до вас коляду ділити, калиту водити, просимо вас.
Добрий вечір, славні паночки, швидше до нас коляду ділити, калиту водити в добрий час.
Ой, хлопці, а що це ви принесли? Дівчата, йдіть подивимося.
Оце, дівчата, розв'язуйте оцей міх, коляди тут вистачить на всіх.
Пиріжки, дівчата.
Пиріжки. А це що таке?
Та це ж калита з андріївських вечорниць. А хто веселий і завзятий, давайте в калити гуляти!
Давайте!
Я писарем буду. Заперечення є?
Є, я буду.
Іди звідси, ти ще мала. Ени, мени, ахи, пахи, ерве, серве, інсунтахи. Ей, свей, скус, матері, іньки, піньки, сервутері, алки, малки, ще й арбуз. Ось на кого випав туз.
Їду, їду, ні коліс, ні сліду. О, здрастуй, калитинський діду.
Здорова, чорноброва. А куди це ти зібралась на своїй шкапині?
А їду калиту кусати.
Ой, стережися, бо буду сажею писати. Ну що, вкусила?
Та ладно, на слідуючий рік.
Хто слідуючий?
Я їду калиту кусати.
Стережися, парубче, бо буду сажею писати.
А це тобі, щоб на місцевих дівчат не задивлявся.
Коля, коля, коля
Я у батенька один, по коліна кожушок, дайте дядько пиріжок.
Бери вправо! Вліво! Вліво! Вище! Вище! Нижче! Нижче! Кусай! Ну що, вкусив?
Як не дасте пирога, візьму вола за рога, виведу на базар.
Та що?
Та й продам!
Дівчата, а ну всі за мною! Ей, бей, ку!
Калита, калита, ти ж солодка яка. Тепер ми її з'їли, за колядою
полетіли!
Ой, коляда, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Нова рада стала, яка не бувала.